Сьогодні у Верховній Раді у першому читанні був проголосований законопроект, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать. Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну, який скаже: я ж казав, що в Україні гонять православних. От я їх і захищаю. І ми цією забороною лише підігруємо його хворобливим амбіціям. Я розумію, в чому вигода від голосування за цей законопроект для попереднього президента, який програв вибори. Люди не підтримали його дій щодо розколу суспільства і піар-кампанії, побудованій на цьому. Я розумію, в чому вигода для ПЦУ, для якої це буде усунення конкурентної конфесії в особі УПЦ. Але я не розумію, що корисного дасть цей законопроект для нашої держави. УПЦ не РПЦ, УПЦ не МП. І цього не існує. Давайте не змішувати. Це маніпуляції. Кирил підтримав війну, а Онуфрій чітко її засудив. В перші години. То кого ми хочемо заборонити? Наших же громадян, які належать до цієї церкви? УПЦ йде шляхом повного незалежного буття. Помісний собор проголосив цілковиту самостійність, повну підтримку України та виключно її державного суверенітету. В перший же день війни сам митрополит Онуфрій закликав вірних до захисту України, чим засвідчив реальну підтримку церквою нашої держави. На фронті воює багато вірян нашої церкви. Як вони це сприймуть? УПЦ не ворог. УПЦ – це 6 мільйонів громадян України, які в цей страшний час війни захищають нашу державу на фронті і працюють в тилу. Більшість з нас, хто хрещений, охрещені саме в цій церкві. І тепер ми її забороняємо. В умовах війни ми повинні об'єднатися. Але, на жаль, ми бачимо, що багато людей працюють проти України. Нашу віру, нашу українську православну церкву неможливо заборонити, неможливо знищити. Слава Богу за все!